Чого ж не написати відразу вартість ліжка з матрасом? Це було б набагато простіше. Людина б відразу бачила, скільки їй треба витратити грошей. А то написано тільки вартість ліжок. Вартість матрасів окремо написано, треба додавати. Пояснюю, тут все дуже просто. Матрас дуже індивідуальна штука, вона прям індивідуальніша за ліжко, тому що він, по-перше, впливає на здоров'я людини, по-друге, має бути суперкомфортним для відпочинку. Тому це все підбирається, перше, під вагу людей, друге, під побажання по жорсткості, ну і там ще в когось є там. Треба, щоб висота така була, треба, щоб чохол був зйомний. Тому у нас завжди в відео вартість ліжка називається без матраса, а матрас ми плюсуємо додатково. Наводжу приклад. Ліжко «Лідер» коштує п'ятнадцять тисяч триста, і на ньому лежить матрас за шістнадцять сімсот. Тобто загальний комплект обходиться приблизно в тридцять дві тисячі гривень. Нехай я такий математик страшний. Але його можна взяти і комплектом в приблизно двадцять з половиною тисяч гривень. Тільки там буде, ну, такий базовий, самий звичайний ортопедичний матрас Ленд. Все залежить від матраса. Тот самий базовий звичайний матрас, який вам прослужить три-чотири роки, це в нас матрасик Етерно, суперкомфортний, витримує навантаження сто вісімдесят кілограмів на спальне місце, двадцять п'ять сантиметрів, без пружини. Ну, коротше, він теж дуже-дуже зручний. Е, от і в цьому різниця. Це якби вам в магазині ви купуєте одяг, а вам казали, взуття йде в комплекті. Ну, взуття ж різне, комусь воно підходить, комусь не підходить. Навіть якщо правильний розмір, може бути там висота, підйом, матеріал, колір не подобатись. Так само і ліжко з матрасом. А якщо хочете підібрати якісно, ми врахуємо всі побажання, зробимо знижку на комплект і дамо ще в оплату частинами. Сайт SOLOHA точка ю а, в шапці профілю телефончик для зв'язку.